Юридичний гороскоп на новий 2026 рік. Що ж саме зміниться для вас у Великій Британії? 2026 рік починається не з сюрпризів, а з конкретних змін у законах, які можуть вплинути на ваше життя в цій країні. По-перше, з квітня зростають податки на дивіденди. Для базової ставки це буде майже 11%, тобто 10,75, а для вищої майже 36%, тобто 35,75. Якщо ж ви отримуєте дохід від бізнесу і чи інвестицій, саме час переглянути податкову стратегію. Далі саме новини з імміграційної сфери. Уряд пропонує зробити 10-річний маршрут новим стандартом для виходу на постійне місце проживання. Це може зачепити тих, хто раніше розраховував на п'ятирічний маршрут, наприклад, віза Skilled Worker або кваліфікований працівник. З січня також підвищується вимога до рівня англійської мови, тобто потрібно вже буде здавати на B2 для робочих віз. Якщо готуєтесь до подачі, придбайте сертифікат заздалегідь. Також у 2026 році залишаються в дії підвищені візові збори, запроваджені ще у 2025 році. Це стосується і віз, і громадянства. Не забудьте перевірити актуальні суми сплати за вашу візову категорію. І нарешті змінюється підхід до тимчасового захисту. Більше вимог, більше відмов, більше уваги до вашої інтеграції. Це короткий прогноз, але ваш юридичний рік варто планувати заздалегідь. Пишіть мені в особисті повідомлення, якщо потрібна консультація під вашу саму ситуацію.